Ви знаєте, коли треба йти до стоматолога? Коли болить зуб. А до терапевта? Коли температура, кашель. А до травматолога? Певно, коли щось зламали. А до психолога? Більшість людей чекають, поки зовсім погано. Поки не зможуть встати з ліжка, поки не втратили роботу, поки не розпався останній-останній зв'язок. Але ось що цікаво. Ваша психіка посилає вам сигнали набагато раніше. Чіткі, конкретні сос-сигнали. Ви просто не вмієте їх розпізнавати. Сьогодні за десять хвилин ми розберемо сім сигналів, які кричать: «Час звернутися за допомогою!» Не коли зовсім погано, а коли ще можна все виправити без руйнівних наслідків. Бо проігноровані наслідки не зникають, вони накопичуються і рано чи пізно вибухають. Тому якщо ви впізнаєте себе хоча б в трьох з семи цих сигналів, це не рекомендація, це необхідність. Готові? Поїхали. Отже, сигнал перший. Ваше тіло постійно болить, а лікарі кажуть, що ви здорові. Ви ходите по лікарях, здаєте аналізи, робите обстеження, і все в нормі. Але у вас болить голова, спина, шлунок, або серце коле, хоча кардіограма просто ідеальна. Або задихаєтесь, а легені чисті. Це називається соматизація. Коли психіка через тіло кричить «Допоможіть мені!». Ваше тіло не бреше. Якщо воно болить, щось не так. Просто буває, що проблема не в тілі. Проблема в тому, що ви носите в собі емоційно. Наприклад, людина живе в токсичних стосунках, не може звідти вийти, бо боїться залишитися сама. Не говорить про свої почуття, бо не хоче конфліктів, і раптом починаються головні болі. Щотижня. Обстеження все чисто, але голова, бляха, болить. Що відбувається? Невисловлені емоції накопичуються, постійне напруження, придушений гнів, і тіло бере на себе те, що ви не хочете відчувати психікою. Дослідження показують, що вісімдесят відсотків хронічних болів без фізичної причини мають психосоматичну природу. вісімдесят. Постійна втома без причини, проблеми з шлунком, здуття, діареї, запори, шкірні висипання, які з'являються в стресі, постійно застуди, коли імунітет падає від хронічного напруження. Якщо лікарі кажуть, що ви здорові, а ви відчуваєте, що ні, час до психолога. Але тіло – це не єдиний спосіб, як психіка просить про допомогу. Сигнал другий – ви не пам'ятаєте, коли востаннє відчували справжню радість. Не задоволення від кави, не короткочасне якесь полегшення, а саме радість. Щось, що світиться зсередини. Ви функціонуєте, ви працюєте, робите справи, спілкуєтесь, але це все на автопілоті. Ніби ви граєте роль у власному житті. Це як дивитися фільм, в якому всі кольори сірі.
Формально ви ж все бачите, але життя втратило яскравість. Це називається ангедонія, нездатність відчувати задоволення. І це один з перших симптомів депресії. Багато людей думають, що депресія – це коли я в ліжку, не знаю, там плачу, не можу встати. Е, ні, депресія дуже часто виглядає як сірість, як плоскість емоцій, як е, тоді, коли тобі все рівно. Наприклад, те, що раніше приносило радість, тепер не приносить. Ви робите те, що треба, а не те, що хочете. Ви не пам'ятаєте, коли ви останнє сміялися від душі. Ви відчуваєте порожнечу навіть серед своїх людей. Якщо а, це про вас, і це більше ніж два тижні, це не просто втома, це сигнал. А третій сигнал, він ще більш підступний. Сигнал третій – це ви почали лікуватися способами, які роблять гірше. Алкоголь, щоб розслабитись. Не один келих вина, а пляшка. Регулярно. Їжа, щоб заповнити порожнечу. Не голод, а компульсивне переїдання. Покупки, щоб відчувати хоч щось. Імпульсивні речі, які не потрібні. Скролінг соцмереж, щоб не думати. Це не погані звички, це способи втечі від того, що болить. І знаєте, що найстрашніше в цьому? Вони працюють, бляха, короткочасно. Ви пили, стало легше, наївся, заглушив тривогу, накупив речей, відчув короткий сплеск дофаміну. Але потім стає гірше, бо проблема ж не розв'язана, а до неї дотепер додалася ще залежна поведінка. Наприклад, людина в стресі на роботі. Замість того, щоб розібратися з причинами стресу, почала зніматися алкоголем кожен вечір. Через півроку це вже не один келих, а три. Потім не може заснути без алкоголю. Потім починаються проблеми з здоров'ям. А стрес на роботі? Він же нікуди не дівся. Просто тепер до нього ще й додалася залежність. А психологи це називають деструктивні стратегії подолання стресу. Вони дають короткочасне полегшення, але довгострокове погіршення. Якщо ви помічаєте, що не можете розслабитися без алкоголю, їжі, покупок, кількість збільшується, тобто, щоб це спрацювало, треба більше всього. Ви це приховуєте від близьких і після цього відчуваєте провину, але знову повторюєте, це СОС. Час звернутися за допомогою. Четвертий сигнал, він стосується ваших стосунків. Ем, Сигнал четвертий – це коли ваші стосунки постійно рухаються за одним і тим же сценарієм. Ви міняєте партнерів, роботу, друзів, але проблеми повторюються. Інші люди, але та сама історія. Ви завжди, наприклад, потрапляєте до людей, які вас не цінують, ви завжди той, хто дає, а вам не повертають. Ви завжди виявляєтесь зайвим у компаніях. Ваші стосунки закінчуються, наприклад, або зрадою, або холодністю. Якщо це повторюється, проблема не завжди в тих людях. Проблема в паттерні, який ви несете. В психології це називається компульсивне повторення. Ви несвідомо обираєте людей і ситуації, які повторюють вашу стару травму, бо ваша психіка намагається допрацювати те, що не було завершено в минулому. Наприклад, дівчинка виросла з емоційно холодними батьками. Тато ніколи її не обіймав, не показував любов. І тепер вона потрапляє до емоційно недоступних чоловіків. Один за одним. Вона намагається заслужити їхню любов. І колись намагалася заслужити любов батька. І поки вона не усвідомить цей паттерн, він буде повторюватися. Якщо ви помічаєте, що незалежно від партнера, роботи, оточення, історія повторюється, це не мені не везе, це несвідомий вибір, який треба усвідомити. І без психолога тут важкувато, бо самому себе побачити збоку майже неможливо. П'ятий сигнал, він ще тонший, але не менш важливий. Сигнал п'ятий – ви не знаєте, хто ви насправді. Ви живете чиїмось життям, робите те, що від вас очікують, граєте роль, яку на вас наділи. Але якщо запитати, а чого хочеш ти, ви не знаєте відповідь. Ви приймаєте рішення, виходячи з того, що подумають люди, а не чого хочу я. Ви не можете відповісти на просте питання, що тобі подобається. Ви відчуваєте, що живете чуже життя, але не знаєте, як з цього вийти. Ви боїтесь бути з собою справжній, тому що справжнього можуть не прийняти. Це називається втрата ідентичності, і це один з найболючіших станів. Бо ви є, але вас немає. Часто це починається в дитинстві, коли дитину любили не за те, що вона є, а за те, що вона слухняна, розумна, зручна. І дитина вчиться ховати справжню себе, щоб бути прийнятою. А потім виростає дорослий, який не знає, хто він без цих масок. Якщо ви відчуваєте порожнечу всередині, якщо не можете назвати свої справжні бажання, якщо боїтеся, що якщо перестанете бути хорошим, вас перестануть любити, час працювати з психологом.
Шостий сигнал про ваше минуле. Сигнал шостий – ви не можете відпустити минуле. Щось сталося рік, два, п'ять років тому, але ви досі прокручуєте це в голові. Ви досі відчуваєте біль, гнів, образу, досі уявляєте діалоги, які могли б відбутися. Ви думаєте про ось цю подію декілька разів на день. Ви уникаєте місць, чи людей, чи ситуацій, що згадують про це. Ви відчуваєте, що застрягли в моменті. Минуле заважає вам будувати майбутнє. Це може бути про токсичні стосунки, про втрату близької людини, про зраду, про приниження, про що завгодно. Але якщо воно вас не відпускає, воно керує вашим життям. Нейробіологи виявили, що невідпрацьовані травми залишають гарячі сліди в нашому мозку. Вони активуються знову і знову, нам, забираючи ресурси психіки. Ви буквально застрягаєте в минулому нейронно. Якщо пройшло більше року, а біль не зменшується, якщо ви уникаєте всього, що це нагадує, якщо минуле заважає жити зараз, потрібна професійна допомога. І нарешті сьомий крок. Найважливіший сигнал. Крок сьомий, сигнал сьомий. Якщо у вас з'являються думки, що так більше не можна, краще, щоб мене не було, це крик, крик про допомогу. І це момент, коли треба звертатися вже зараз. Суїцидальні думки, навіть пасивні, навіть у формі «я просто хочу зникнути» – це критичний стан. Завжди. Без виключень. Це не слабкість, це не маніпуляція, це не привернення уваги. Це сигнал того, що біль став нестерпним, і психіка шукає вихід. А вихід є завжди. Завжди. Але знайти йому самому а, у цьому стані практично не завжди можливо. Потрібен професіонал. І якщо ви зараз в такому стані, будь ласка, зателефонуйте на гарячу лінію психологічної допомоги, розкажіть близькій людині, якій довіряєте. Не залишайтеся з цим наодинці. Будь ласочка. Отже, сім сигналів, коли пора до психолога. Перше. Тіло болить, а лікарі кажуть здорові. Другий. Ви не пам'ятаєте, коли відчували радість. Три. Ви лікуєтесь алкоголем, їжею, покупками. Чотири. Стосунки руйнуються за одним і тим же сценарієм. П'ять. Ви не знаєте, хто ви без масок. Шість. Ви не можете відпустити минуле. Сім. З'являються думки «краще б мене не було».
Знаєте, що найсумніше в цьому всьому? Більшість людей ігнорують ці сигнали. Вони думають, саме пройде, я справлюсь, інші ж якось цим живуть. Але ось ці проігноровані сигнали, вони ж нікуди не зникнуть. Вони просто стануть гучнішими і поки не перетворюються на кризу. Звернутися до психолога – це не слабкість, це турбота про себе. Це так само нормально, як піти до стоматолога, коли болить зуб. Якщо ви впізнали себе хоча б в трьох сигналах, не чекайте, поки стане зовсім погано. Зверніться зараз, доки це ще можна виправити без руйнівних наслідків. Якщо ви відчуваєте в собі ось цю потребу, то запрошую вас на консультацію. Пишіть мені в Директ в Інстаграмі, посилання під відео. Ми обговоримо вашу ситуацію, я скажу, чи можу я вам допомогти. Ваша психіка – це будиночок. Коли з'являються тріщини, їх легше заштукатурити, а не чекати, поки обвалиться вся стіна. Почуйте свої сигнали. Вони намагаються вас врятувати. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступному відео. І не ігноруйте ці сигнали, бо вони важливі.